Ну і йдемо до сучасної Авдіївки, що відбувається в цьому місті, одна з найгарячіших точок зараз на лінії фронту. На зв'язку з нами начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, вітаю вас, добрий ранок.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Із міста, за вашу інформацію, за інформацією наших кореспондентів, які вже сьогодні ми чули, ви збираєтеся вивозити комунальників, комунальні служби?
А, так, дійсно, вчора навіть вже почалась, скажімо так, часткова першоетапна евакуація комунальщиків. Так, дійсно.
Кого ви виводите? Всі комунальні служби. Що це означає? Що місто, скільки би там людей не залишалося, а скільки людей в Авдіївці?
А, на зараз біля двох тисяч місцевих мешканців ще залишається в місті, серед них шість дітей.
Отже, дві тисячі людей залишаються без, зовсім без комунальних послуг, без людей, які допоможуть їм у випадку, ну, води я і так знаю, що немає, світла немає.
На рахунок,
Поясніть, будь ласка, як тоді житимуть люди?
а, ну, питання в тому, що це, знаєте, виникало вже не раз взагалі ця проблема, що комунальщики просто фізично... У нас є і поранені серед комунальщиків, є люди, які там дуже серйозно поранені, вони лишились кінцівок. І у людей острах. Просто от, ну, от більше року вони виконували як могли ну, свої функціональні обов'язки, але ж, як кажуть, останньою краплею було вчора там авіаракетний удар, хоча по, по їхнім, скажімо так, підприємствам вже не раз були здійснені ракетні удари, авіаудари. Ну, вчора просто вже був, як знаєте, для них вже це було вже, ну, от якась остання крапля. Спілкуючись вчора, буквально <clears throat> за декілька хвилин після ракетного удару, який прийшов майже ну, біля них, постраждала їхня будівля. Це вчора, позавчора ще раз був на них удар. То ми розуміємо, що це цілеспрямовано було вже, ну, били саме по, по комунальщикам. Ну і, відверто кажучи, бачу вчора е, стан хлопців, ну, от вони навіть трохи вчора були розгублені, вони вчора були трохи навіть, ну, вибачте за такі слова, хай мене хлопці пробачать, трохи не в адекваті. Ну і, скажімо так, частина з них вже вчора поїхали, бо вони, ну, я бачив, що може бути біда, якщо вони будуть залишатися в місті. Це не буде, знаєте, якщо всі разом зібрались і поїхали одночасно, ні, звичайно, це буде поступово, поетапно, ну, потроху будемо всіх виводити, тому що життя людей, воно дорожче. На жаль, маю констатувати той факт, що ті люди навіть, які сидять в місті і чекають якогось незрозумілого руського міру, Вони не цінять цієї роботи, цієї самопожертви хлопців, які вони роблять кожного дня вже, повторюсь, більше року. <clears throat> Навіть іноді якісь конкретні до них там, знаєте, там пред'яви висувають, то їм не так, сьо їм не так. Mm-hmm. Ну, мені відверто, ну, жалко хлопців, і вони вже, я бачу, що ну, більшість з них вже зломлено морально.
А там, а в місті залишаються тільки ті, хто чекають приходу росіян?
Ні, не тільки. Зрозуміло, що є е, певна категорія людей, яким все одно під яким прапором вони будуть жити.
Ага, байдуже.
Є певна кількість людей, які, е, які відверто, знаєте, ну, от їм нема, нема куди їхати, нема до кого їхати. Це здебільшого літні люди, які от собі в голові вбили, що от вони, от якщо їм доля випала тут померти зараз, то вони це зроблять, бо, бо це їхня домівка, це їхня земля, це їхня територія. Ну, це не означає, що вони чекають, ні, зовсім ні. Просто вони м, якось дуже бояться якихось змін в житті. Навіть е, коли вони живуть більше року під е, масованими обстрілами, ракетними ударами, м, кожного дня майже у нас або гинуть, або отримують поранення місцеві мешканці, і це їх навіть не лякає. Ну, зрозуміло, що є і певна кількість людей, які чекають, і є така кількість людей, які навіть принципово не ходять, не отримують гуманітарну допомогу від нас. Ну, тобто є такі люди, але ж ризикувати життям людей.
Пане Віталію, чому я і питаю про людей, які чекають, бо я так розумію, що не просто чекають, а ще й допомагають, тому що е, в місті буде відсутній мобільний зв'язок. Правильно я розумію, що буде заглушено медич... е, мобільний зв'язок для того, щоб не передавали інформацію?
Так, саме так. Зрозуміло, що якщо мова йде про якихось там професійні, більш там диверсійні там роботи, то їм наш мобільний зв'язок до одного місця, як кажуть, але ж велика кількість місцевих людей, які там, знаєте, тихо там у себе там вдома чи в підвалі, чи в своєму якомусь осередку підтримують руський мір, вони роблять це, хто може свідомо, хто несвідомо, набираючи родичів по прямій лінії, по прямому зв'язку мобільному і розказуючи, де заїхали хлопці, де поставили там щось, якусь установку, де вони там пересуваються, скільки поїхало в напрямок той чи той там техніки і якої саме. Ну, тобто, і ми розуміємо, що навіть якщо от вони це роблять несвідомо, але вони роблять шкоду, бо в місто летить. І навіть той факт, що саме комунальна служба е, за два дні була двічі обстріляна і влучання були дуже, ну, скажімо так, чіткі, то, ну, от, так, так, то вже, то значить, що тут, туди вже наводять.
Точно. Так. Дякую, пане Віталію, вам за цю розповідь. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.